Чин-чин. Чин-чин. Зупа по-італійськи. По-італійськи зупа, зупа. Так само, як по-українськи. Олії небагато. Так, морква, цибуля, е, пор, пор, порій і я дала ще спек порізаний на кусочки. Спочатку в нас отаку легеньку зажарку роблять, не в кінці, так як в Україні, а на початку. Такий кусок спек в мене був. Не спек, а це може спек, я не знаю, чи це прошуто, чи це спек. Це прошуто, не є спек. Тому що спек пахне копченим, а це не пахне копченим. І спек взагалі-то чорніший і завжди е, такий, знаєте, пахне. Ось так. Трошки я протушу. Протушити. Пізніше дві бульби я дам. І я буду готувати ось цю, ось цю зупу. Вальтеліна, бачите, в мене така є. Що тут входить? Я всю не буду давати, я буду давати половину і оце все висиплю. Е, як вони називаються? Червоний. А тут входить дуже, дуже склад, дуже хороший. Тут є гречка, мільйо. Мільйо то оця крупа така, бачите, що курам колись давали, курятка маленьким в Україні готували. І пізніше тут ще входить зелений горох, червоний, лінтіки червоні. Ось ці. Ці зараз я помию, все я помию гарно. І буде така зупа. Сьогодні на вечір і на завтра. Це шоста година ввечері. Погода гарна, дуже гарна. двадцять дев'ять градусів. І зараз я буду ще чистити кілька, ну, може, три-чотири оці фіки тіндія. Бачите, в мене їх тут дуже багато є. Зараз я їх візьму і буду мити. Вони мають дуже багато колючок зверху, ви їх тут не бачите. М-м, ви їх не бачите, а може, м, не, не видно їх тут. Я їх буду мити і приготую на завтра. Візьму такі зараз кульки на руку, і так, знаєте, бо воно так залазить, оті голочки, що тут є, вони страшенні, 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 вони залазять всюди-всюди. Дивіться, як стоять яблука, які вже стоять місяць. Сільські яблука стоять місяць, і вони не гниють, ні одне яблуко не зігнили. Вони мають е, таке старіння натуральне. Бачите, натуральне старіння, подивіться. Бачите, воно так якби вже починає морщитися.
Але воно не гниє. Не гниють ці яблука. От, і хробак всередині є. Треба щось мені сьогодні буде з них зробити. Сьогодні-завтра обов'язково треба зробити. А оці магазинні, от принесеш, і деколи буває, вони зимою особливо це видно, принесеш там шість яблук додому, так? І вони починають зразу-зразу гнити. Не зразу, одне починає гнити. От було чотири манго, я вже вчора і сьогодні з'їла. Такі манго. Вже м'ягенькі, бачите? М'ягеньке манго. Вже завтра теж можна їсти. дев'яносто дев'ять я плачу за, за це манго. Воно тверде, як камінь, пізніше через чотири дні достигає. І солодке. Так, продовжуємо варити. Пізніше побачимося пізніше, яка вийде зупа по-італійськи. Вона зовсім відрізняється на смак і на вигляд від іта-, від, е, української. Ось такий парк відновили. Папір, е, скло і тут все різне. Відновили, бо він був трохи закинутий багато років. Поставили новий фонтан, поставили з марму. І мені тут не дуже подобається, ви знаєте. Ну, це мармо, бачите, воно завжди... Це травентіно, це не є мармо. Травентіно. І, як ви бачите, м, перш за все, мені ось ці лавки не подобаються. Перше, вони виглядають завжди брудні. Літом горячі, не годен тут сісти, бо сонце б'є, а зимою вони холодні. Саме найкращі лавки, то, то ті, ті желізні, знаєте, пізніше я вам покажу впереді. Такі от тих, е, з рурок, такі... М, от що сидить жінка. А що їй робити? І ще й курить. Фу. В сьомій годині вставати і курити, це ужас. Вона вже, напевно, п'ять скурила за день. І от ці лавки такі модерні, знаєте, сучасні такі. От. От воно, по-перше, тут біля дороги, воно завжди з порохом брудне. І дуже сильно брудне. Я ще покажу, які, які лавки мені подобаються. Ці лавки теж мені не подобаються, вони стародавні, оті перші, їх вже багато в нас багато нових поставили. Ну, ті ще можуть бути, але все одно ще ця така може бути. Вай. А на роверах можна до самого моря їхати. Зробили останній раз, останні роки, багато років робили отаку пісту, що на ровері до моря, десять кілометрів до моря. Стоїть і курить. Ось яка лавка мені подобається. Це ідеальна лавка, на мою думку. Це нові лавки. Як останній дизайн, який зробили останнім часом. Ви подивіться тільки, як вона гарно виглядає. Вона порохом сильно не пропадає. Зимою не дуже холодно, літом не дуже горячо. Дощ попадав, помив вам. Ну тут горобці трошки наробили, бо тут під деревом, але нічого страшного. Ліпше газетку якусь положити. Тут зараз я й посиджу. Вона навіть не рівна, вона така от горбиста трошки. А ну, глянемо.
Бачите, яка вона горбиста, дуже-дуже ідеальна лавка. Оця ідеальна лавка. Походить, проходить повітря. Сяду я зараз. Гарна, височенька, дуже зручна. Для спини зручна. Зручна для... Ось так, дуже-дуже гарна лавка. Оця ідеальна лавка. Всі би лавки поміняли, тоді було би дуже добре. Ой, яка краса. Отакий вітерець, має дощ падати, але дощу не буде, це точно. Такий протяг, такий пів восьмої, це все закрито. Зараз піду в бар. Піду в бар і піду в бар е, в той, що я хочу. Все, причепили подарок. Мульта. Май фата. Ай-яй-яй. Хлопець прийшов, просить, щоби не, не цей, щоби не платив. Я вона каже, я вже виписала, я вже виписала. Ай-яй-яй-яй-яй. Хто би міг подумати, що вони тут. Джада, ми йдемо в аптеку. Бо я хочу показати, в Джади тут проблема на руці є. Що це таке може бути оце? Зараз ми вияснимо. Хочу показати, може, якусь помаду, що, що вони скажуть. Vai, andiamo. Джада, vieni qua. Молодий хлопець на інвалідній колясці. От що тут в неї от таке може бути? Це десь дві неділі, мама не знає що. Та цьоця її тітка Ція переживає. Одна каже, що це і дерматит. Я кажу, треба занести, показати, що це таке означає. Чи воно... Дивись, які квіти гарні. О, це квіти гарні, Джада. Ти вже не бачиш нічого. По масі ці квіточки, які вони гарні. Зараз я покажу, і вони скажуть. Тому що в, лі... в аптеці у нас тут навіть лікарі працюють, вони ж знають, вони тільки глянуть на це і зразу скажуть. Треба дві-три аптеки занести. Не треба йти до лікаря. Aspetta, Джада. Qui, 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 guarda qui, дивися, ще яка тут квіточка, ще інакша є. Дивись, яка груба оця вода. У, яка м'ясиста. Яка м'ясиста квіточка. М'ясиста, бачиш? І не треба йти до лікаря і платити, і то все решту. В аптеці. Попробувати мазь приложити і все. Ну, що це таке може бути тут, я не знаю. Одна каже, що дерматит. Я не бачила, чи це дерматит. Prego.
Mi chiamo Gabriele.
Bene.
Ma, ma conosci Valentina?
Siediti, Джада.
No, lei non parla, ragazza autistica, è nervosa un pochino, sì.
Vescovo quell'altri? Eh. Ah, sì?
Te come stai? Perché sei finito sul carrozzina? Che succede?
Eh, io sono dieci anni fa. Eh.
Incidente?
Sì.
Ah, te moto?
Te sei?
Al moto?
Te sei rumena?
Ucraina, Ucraina io. Sì, sì, sì.
Ucraina, è vero, è vero, è vero, è vero. Mi ci intrico sempre io.
<laughs> Ah,
Moldava, Ucraina, che è un casino, polacchi.
sì.
Io da fare così, <laughs> mi fate ridere.
Sei bel ragazzo, bello, giovane.
Dipende. Come si chiama? Come si chiama?
Giada si chiama. Andiamo in farma- farmacia perché voglio fare vedere.
Giada. Perché piangi, Giada?
Giada, fai vedere il tuo problema. Qui c'è dermatite, non lo so, qualcosa ce l'ha.
Giada, non devi piangere.
Eh sì.
Perché c'è il sole.
C'è l'autistica, ragazza autistica sfortunata, purtroppo.
Noi della Onlus ce l'abbiamo tanti.
Vedi. Sì? Eh, ragazza così.
Conoscenti. Con i down, per loro, tutti.
Sì, ma da un po' meglio, perché te con Down te puoi parlare, puoi spiegare, capiscono.
Lo so.
Questa non capisci proprio. Non, non... Giada così, guarda qui, oi, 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 che, che, che fai, che fai? È così, vai, andiamo via.
Dai Giada, io devo andare. Oh, su.
Te Gabriele sei? Sì. Ah, io sono Anna, piacere.
G G, G G, G, G capiamo, G capiamo.
<laughs>
Capito, Maremma cane?
Dove hai fatto incidente sulla macchina?
Sì.
Mamma mia. Mm-hmm.
Guardami. Giada, se non mi dicono permesso, sai fo?
Però, oh, guarda, c'è guerra ora, quanti, quanti morti, quanti sul carrozzino rimasti che non camminano.
Via.
Te sei in, in for-, fortu-, più fortunato qui.
Eh, dipende da, da, dipende da tante cose. Io sono paraplegico, dipende dai tetraplegici o paralizzati.
Da tanti... Sì, è ancora peggio, c'è diverso, sì. Vai, andiamo Giada.
No,
Хлопець. Vieni.
che c'è?
Хлопець на... Поговорили, так, він мав аварію, не дуже хоче про свою аварію говорити, аварію на машині мав. І не ходить, паралізатор, розбита голова. Видно, що, що шви на голові мав і, і все. Ой, Габріелі називається. Джада, vieni, andiamo in farmacia, dai. Молодий хлопець, а такий, такий красивий. І не хоче говорити, бо то його болить серце, болить серце, дай, Джада? Болить серце. Тому що, знаєте, дівчини, може, немає, сім'ї не може влаштувати, нічого не може зробити. Там якусь пенсію має, і це дуже-дуже тяжко.
Але, знаєте, психологи тут розрадять. Розрадять психолога. Що робити? Треба просто accettare. От Джада вже сіла і вже спокійна. А нам треба в аптеку йти, Джада. О, вже ж тобі перейшло? Молодець, дивися, що ти мені дала. Посидить, посидить трошки. Відпочине. Тут протяг такий, знаєте, дуже-дуже свіжо так. Ой. Vai, andiamo, Giada? Dai, vieni, basta, ti passato. Йдемо, йдемо в аптеку. Vai, uno, due, tre. Brava! Бачиш, що обнімає мене. Йдемо в аптеку. А, andiamo? Холодочок тут. Джада, тримай паніно, ти маєш. Е, ходила я до м, аптеку з Джадою, показала я оце, що вона, м, скажімо, на руці має. Е, молода дівчина, е, фармачистка, тридцять років їй було, подивилася так здалека, так осторожно, осторожно. Джада, що ти за паніно сьогодні маєш? Ти навіть і не чекала. Салями тоскано, я вже впізнаю, я вже знаю. Отаке салями тоскано називається в нас так багато-багато. Це готове таке паніно вже в магазині роблять. Така солодка булочка з таким е, цим, е, з кубасою такою, салями тоскано називається. <laughs> Ще раз повторила. Е, що я хотіла сказати? Що е, сяду я собі ось тут, я вам покажу панораму. І е, вона мені що? Вона мені каже, фунго. Так, ну, ну не зразу мені сказала, каже, ну не знаю, не знаю, може, potrebbe essere fungo. Fungo – це гриб. Е, ну нічого, я кажу, dermatite no, perché одна знайома каже dermatite. Вона каже, ну, не non lo so, potrebbe essere fungo, dermatite, тако. Каже, але зразу після того зразу каже, треба провірити, треба провірити, треба піти і показати м, лікареві, тому що треба доглядати, ну, як, як сказати, треба мазь купити, і, бо воно почне розширюватися. Джада, тобі сподобалося це паніно? Сподобалося. Голодна, голодна, вже спокійна. І, і все. Це в одну аптеку. Зараз ми підемо в другу аптеку. Треба піти в другу, що подивитися, бо та тридцять років, знаєте, вона так здалека навіть боялася ближче підійти, щоб не заразитися. Фунго переноситься. Залежно який, треба подивитися по інтернету. Ще вода є. Ну, то пізніше воду ще дам, нехай їсть. Ой, пішли ми в туалет. Сьогодні каже до мене fame, fame. Ну, якраз п'ята година, зараз дали їй оце паніно. Заспокоялася так раніше. Дуже, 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 дуже. Була таких півгодини тяжких, що то було просто ужас. Вона щось трошки гірше себе почуває зараз. Більше кричить, більше отак б'є мене, прямо кусає, знаєте, так дуже тяжко. Ну, добре, що то хоч недовго триває, десять хвилин і все.
Зараз все спокійно, зараз дам пити і кінець на тому. Ой, такі справи не, не, не веселі. Та я думаю, що мазь купити, воно все пройде.